В основі кожного незабутнього досвіду лежить теплий прийом. В Італії кажуть «prego», що означає «будь ласка, заходьте». Цей дух справжньої гостинності є самою суттю нашої назви. PregoPlease народився в Колумбії, Південна Америка, несучи це універсальне запрошення до спілкування та насолоди. Ми розуміємо труднощі, з якими стикаються мандрівники та відвідувачі ресторанів у незнайомих умовах. Багато хто з нас відчув розчарування через мовний бар'єр, що змушує нас вибирати найпростіший варіант у меню, замість того, щоб досліджувати багате кулінарне розмаїття. Уявіть собі радість відкриття нових страв, десертів чи напоїв, які в іншому випадку могли б бути пропущені через просте нерозуміння. PregoPlease був створений саме для того, щоб вирішити цю проблему, гарантуючи, що кожен гість почуватиметься зрозумілим та цінним. Ми розробили простий, зручний та надійний продукт, який дозволяє вам генерувати QR-код, що забезпечує миттєвий доступ до активного меню вашого закладу. Цей безперебійний досвід підтримується спеціалізованою командою технічних спеціалістів, які забезпечують постійну підтримку, обслуговування та розвиток платформи. Наша інфраструктура працює на базі Amazon Web Services, що гарантує цілодобову доступність для ваших гостей щодня в році. Для неперевершеної точності наші переклади використовують передові моделі Google Gemini, оптимізовані за допомогою нашого власного процесу для досягнення перевірених, відмінних результатів. Наша основна філософія побудована на взаємовигідному підході. Ми вважаємо, що чудове цифрове меню має бути вигідним для всіх учасників. Для відвідувача це означає відчуття уваги та того, що він є головним героєм свого досвіду, маючи можливість досліджувати ваші пропозиції улюбленою мовою. Для вашого ресторану, готелю, бару чи кафе PregoPlease дозволяє вам автентично представити свій бренд, підкреслити ваші унікальні переваги та забезпечити винятковий сервіс з першого моменту. Ви побачите підвищення задоволеності клієнтів, більшу операційну ефективність та швидшу обробку замовлень з меншою кількістю пояснень. Ця система також допомагає уникнути труднощів, пов'язаних з інформуванням гостей про те, що товар розпродано, оскільки ви можете оновлювати своє меню в режимі реального часу. Вона максимально розкриває вашу креативність, дозволяючи вам миттєво активувати та деактивувати меню, розділи та продукти. Уявіть, що ви можете легко запропонувати динамічне меню дня або спеціальні святкові меню. Крім того, ми серйозно ставимося до захисту ваших меню та фотографій, усвідомлюючи, що ця інформація є вашою цінною власністю.
Запрошуємо вас самостійно відчути трансформаційну силу PregoPlease. Спробуйте наш продукт протягом 30 днів, абсолютно безкоштовно та без будь-яких обмежень. Оцініть задоволеність ваших клієнтів, динамізм, який він привносить у ваші операції, та ефективність, яку він додає вашому сервісу, і все це безкоштовно. Якщо ви вирішите, що це вам не підходить, ви можете просто видалити все та відмовитися від послуг без будь-яких зобов'язань чи дрібного шрифту. Ми впевнені, що ви побачите цінність. Будемо раді вітати вас. Бажаємо успішного дня!